Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Цим відео я би хотів підбити підсумки проведення мною 6 благодійних консультацій НМТ з математики. Трішки про консультації для тих, хто не в курсі. Благодійні консультації НМТ з математики. На цих консультаціях ми розв'язували тести ЗНО та НМТ, розбирали помилки і, відповідно, я давав своїм учням корисні поради, які можуть стати на згоді на іспиті. Таких консультацій, як я вже сказав, було 6. 6 благодійних консультацій. Тепер з приводу того, куди ж ми витрачали кошти. Якщо подивитися попередні 5 відео, перше, друге, третє, четверте та п'яте благодійні консультації, то там є детальне пояснення, на що, куди і як я витрачав кошти. Тобто, взагалі, усі гроші, які ми збирали на цих консультаціях благодійних, вони були витрачені на корми, ліки, смаколики, ошейники для тварин і передані до притулків чи волонтерам. Давайте коротко ще раз уточнимо, що нам вдалося закупити. Перша та друга благодійні консультації. На першій та другій благодійній консультації ми допомогли притулку Favorite Animals, а саме песику Малиш, який там проживав до недавнього часу. На жаль, Малиш помер. У Малиша були великі вади зі здоров'ям, з серцем. В нього там дуже така сумна історія. Його знайшли, він був безхатнім, ну і, на жаль, він помер. В притулку за ним опікувались, йому допомагали, лікували, ну і підтримували усіляко його життєдіяльність, тому що вилікувати його хвороба була небезпечною і вилікувати її неможливо було, бо там великі вади з серцем, але усе ж таки Малиш жив в любові, в теплі, ну і відповідно був нагодований і не стресував.
Це стосовно першої та другої наших консультацій. Тобто ми йому передали корми, смаколики, іграшку, ось пігулки, багато пігулок я йому закупив, і все це передали до міста Кам'янське. А тепер з приводу третьої, четвертої та п'ятої консультації. Третя, четверта та п'ята консультації, вони були проведені, і з третьої, четвертої та п'ятої консультації була закуплена одна посилка. Була закуплена одна посилка і передана до міста Харкова, а саме до моєї знайомої Рими. Рима – це волонтер, вона проживає у місті Харків, допомагає твариночкам міста Харкова. Також вона їздить за деокупованими селами, Циркуни, Слатине, їздить за Салтівкою, тобто розбомблений мікрорайон Харкова, навіть не мікрорайон, напевно, це найвеликий район Харкова. Допомагає там тваринам, бо усім відомо, що Харків – це прифронтове місто. Відповідно, дуже багато безхатніх тваринок, якщо господарі покидали свої домівки та покидали своїх тварин, усі ці тварини залишилися на вулиці. І я вирішив допомогти своїй знайомій. Вона годує їх, вона їх стерилізує, лікує, усіляко опікується ними і так далі. Тобто можете подивитися її профіль, це дійсно дуже, дуже гарна людина. Ми закупили для цих тваринок вуличних корми, 100 пакетиків вологого корму, закупили сухого корму, наскільки я пам'ятаю, 3 кілограми 600 грамів і 2 кілограми сухого корму для собак. Також нам вдалося закупити 10 ошийників, і все це я передав до Рими. Відео підтвердження того, що посилочка прибула до міста Харкова і розпаковку ви можете зараз побачити.
Ігор, велике дякуємо вам за корми, нашийники для хвостиків. Вже завтра все буду роздавати, дійде за призначенням. Велике дякую за підтримку.
Як ви могли побачити, посилочка приїхала, посилочка у місті Харкові. Я додам ролик, у цьому ролику будуть показані усі тварини, або ж їхня більшість, кого вдалося нагодувати. Рима скидувала фотки, кого вона годувала. Тобто, ну, ясно, що там набагато більше корму буде і набагато більше тваринок вдасться нагодувати. Але це та частина, яку вже на цей момент, на цей день було нагодовано. Ну і, звісно, їх більше, тому що усіх нема змоги знімати, я вважаю, що в цьому нема просто сенсу. З приводу шостої консультації. Тепер з приводу шостої консультації. Шосту консультацію я хотів приурочити, точніше, шоста консультація була екстрено зібрана, скажімо так, позапланово, після трагедії на Каховській ГЕС. Після того, як окупанти узірвали Каховську ГЕС, я вирішив допомогти тваринам Херсону, тобто переказати їм корми, ну, точніше, усе те, про що я зв'язався з волонтером, але, на жаль, відповіді мені не надійшло. Тобто вони тоді поїхали туди, займалися там тваринами, тобто не відповіли. Досі я не отримав відповіді з приводу того, що їм потрібно.
Ну, тому в нас ще залишається там певна сума грошей. Цю суму грошей, яку я планував витратити на тваринок Херсону, ну, можливо, ми на якомусь перекажемо іншій тваринці якійсь, або, наприклад, закупимо знову ж таки масштабно корми. Ну, про це все я також розповім вже тоді у наступному відео. Тобто, якщо ми підбиваємо підсумки, то за наші оці 6 консультацій нам вдалося перша, друга консультація допомогти притулку Favorite Animals, песику Малиш, третя, четверта, п'ята консультації вдалося допомогти Римі, ну точніше не Римі, а тваринкам, над якими Рима опікується. Ну і шоста консультація, з неї гроші ще залишаються. Шоста консультація, я подумаю, куди відправити ці гроші, бо волонтери, яким я писав, досі не відповіли. Тобто потреби мені ніякі не назвали. А відправляти гроші якимось незнайомим мені волонтерам я не бачу сенсу. Тобто я намагаюся відправляти гроші лише туди і лише тому, кого я або особисто знаю, або вже довгий час, ну, скажімо, слідкував за історіями чи за профілем цієї людини. Тобто гроші всі йдуть до надійних людей. Тобто для тих людей, які дійсно ці посилочки використають з користю і допоможуть безхатнім тваринам. Сподіваюся, консультація, яка буде зараз після цього відео, вам стане на згоді. Консультація НМТ з математики, шоста наша. Там є тест, тести цілком я складав самостійно. Усі ці тести складалися. І, відповідно, вони унікальні. Тобто на перших трьох консультаціях, чи на чотирьох, не пам'ятаю, здається, на перших чотирьох я ці тести складав взагалі самостійно. П'ята та шоста консультації я тести брав з інтернету, тобто ці тести вони були взяті з різних років ЗНО, були з'єднані воєдино, тобто перемішані, ну і дітки їх розв'язували. Вже, так би мовити, пройшла частина моїх учнів через цю процедуру НМТ, сходили, склали, ну, скажімо, на даний момент результат є нормальним. Тобто такий результат, що радує. Сподіваюся, консультація вам стане на згоді, хто ще не складав НМТ, або, можливо, будете це дивитися вже з плином часу, наприклад, на наступний рік. Консультація дійсно корисна, її формат годину діти розв'язують, я консультую, надаю поради, і наступну годину ми перевіряємо, або ж там менше години, як впораємося, розбираємо помилочки і так далі. І, до речі, на шостій консультації у нас був очевидець. Я спілкувався з учнем, слухав його думку, слухав його поради особисто його. Ну і це ми, відповідно, все робили у прямій трансляції саме під час уроку. Отже, я бажаю вам гарного перегляду консультації. Сподіваюся, вам вона буде цікавою і корисною. Дякую усім за увагу.